Усім доброго та приємного вечора. Ви на каналі Інсертеца. Сьогодні ми поговоримо на досить чутливу тему, але обережними словами. Пастка, у яку потрапили багато російськомовних українських блогерів та експертів. Досить широке коло різних фахівців, які знають та розуміють українську, але говорити нею не можуть. Досить розповсюджена ситуація. От, наприклад, є гарний чудовий, чудовий лікар, який все життя розмовляв російською. І от на своїй сторінці в Інстаграм він регулярно дає користь своїми інформативними публікаціями з текстом українською мовою. Але ж він розуміє, треба знімати відео, викладати історії, організовувати прямі ефіри. Деколи це з'являється, але рідко і російською. Чому не українською, запитаєте ви? Поясню чому. Тому що нікому не подобається відчувати себе обмеженим в знаннях своєї рідної мови, малим словниковим запасом, палінічним акцентом і купою помилок в словах. Тобто нерозумним і дещо недолугим. Що робити? Все просто і безкоштовно. Всього три дії, які я рекомендую впровадити як щоденну традицію, ну і при цьому приділяти не дуже багато часу. Дія перша. Вмикати аудіосприйняття і слухати якісний україномовний контент. Наприклад, знайдіть подкасти по цікавим для вас темам. Так, між іншим, між справами, кудись по дорозі, в автомобілі чи під час пробіжки. І інколи дуже важливо ставити на паузу та повторювати за ведучими слова та репліки. Ми таким чином знімаємо ідентичну модель звучання, звикаємо до орфоепічних норм та нюансів в українській вимові. Вмикаємо такий собі ефект папуги. До речі, знаю папугу, власник якого навчив його близько трьохстам слів. Хіба ми не зможемо? Звичайно ж, так. Друга порада. Читайте вголос. Потрошку. Хвилин десять-п'ятнадцять, але щодня. А якщо ще своїми словами будете переказувати, то зміст десятихвилинний, як вийде. Візьміть, перекажіть. Тим самим ви прискорюєте свій прогрес. Починати раджу обов'язково з тих книжок, як то кажуть, які вам легко заходять. Тільки не смійтесь, я особисто починав з одинадцяти хвилин Пауло Коельо українською мовою. Зазначу, що читання вголос додатково розганяє наш мовний інтелект і розширює активний словниковий запас.
Третій пункт. Най, найважливіший. Інтегруйте мову в життя. Максимально інтегруйте її в своє життя. Користуйтесь нею. Не бійтеся помилятися. Хоча це, мабуть, найскладніше – не боятися помилитися. Так, пройде місяць, може трошки більше, і ви себе не впізнаєте. Ну а якщо помножити подібні дії і кроки на дистанцію півроку чи рік, як думаєте, що відбудеться? Це буде справжня ваша особиста революція.